Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, з якою, в принципі, стикається більшість з вас, особливо в останній період, коли у нас частина території є окупованими, на жаль, і приходиться переїжджати. Добре, якщо у когось є родичі, в більшості випадків доводиться орендувати квартиру. Отже, сьогодні б я з вами хотіла поговорити про договір оренди квартири, як його правильно укласти, навіщо він взагалі потрібен і які нюанси при цьому потрібно враховувати. Оренда житла – поширена практика в Україні. Щоб на сьогодні захистити себе від можливих конфліктів, як орендарю, так і орендодавцю, важливо мати письмовий договір. Цей документ детально буде прописувати права і обов'язки, по суті, обох сторін. І він допоможе врегулювати розбіжності та буде слугувати надійним підґрунтям у разі судових спорів. Питання, чи потрібна державна реєстрація такого договору оренди? На сьогодні реєстрація договору оренди квартири не є обов'язковою. Достатньо лише його укласти в письмовій формі та підписати обома сторонами. Однак офіційно оформлений договір дозволяє орендарю отримати тимчасову реєстрацію місця проживання прописки, що дає, по суті, доступ до медичних, адміністративних, інших послуг, в тому числі ТЦК, яке також зараз розповсюджено для ВПО. Зверніть увагу, що орендодавець зобов'язаний щорічно декларувати доходи від оренди та сплачувати відповідні податки. Невиконання цієї вимоги може призвести до відповідальності згідно із законодавством. Щодо нюансів укладення договору оренди, на що потрібно звернути увагу? По-перше, мова оформлення. Звісно, договір має бути укладений у письмовій формі українською мовою. Якщо документ укладається іноземною мовою, він має бути автентичним з українським перекладом. Нотаріальне посвідчення не є обов'язковим, якщо договір укладається між фізичними особами. Якщо в договорі не зазначено термін відповідної оренди, він автоматично вважається укладеним на 5 років. Які пункти потрібні, щоб вони мали обов'язково бути в цьому договорі? Для того, щоб договір був дійсним та максимально захищав ваші інтереси, він повинен містити такі ключові пункти. По-перше, інформація про сторони, повні паспортні дані орендодавця і орендаря, відповідно, всі ваші реквізити, в тому числі і телефони. Дані про житло, точна адреса квартири, її загальна площа, кількість кімнат, твердження права власності, реквізити документів, що засвідчують право власності орендодавця на дане житло. Орендна плата. Чітко має бути визначена сума валюти та терміни оплати, термін дії. Зазначається, на який саме період укладається договір. Також мають бути визначені права і обов'язки, чітко розподіл відповідальності за комунальні платежі, поточний ремонт і обслуговування квартир. Крім того, до договору можна включити такі важливі додатки, та умови, як акт приймання передачі, тобто перелік меблів, техніки, інших речей, що знаходяться безпосередньо в квартирі, ну і фіксація також стану, в якому вони знаходяться. Суми застави, тобто страхового платежу, умови його внесення і повернення після закінчення терміну оренди. Дозвіл чи заборона на візити власника, а також узгодження дати та часу таких візитів. Показники лічильників. Зафіксовані дані на момент передачі квартири орендарю і, відповідно, в договорі також має бути вказана можливість розірвання договору. Тобто в договорі мають бути прописані чіткі умови і процедура дострокового розірвання договору і, відповідно, штрафні санкції. Ну і, відповідно, в яких випадках це може відбутися, які документи потрібні для укладання договору. Перед підписанням договору обов'язково ви маєте перевірити, чи орендодавець є справжнім власником квартири. Для цього вам знадобиться паспорт орендодавця та, відповідно, орендаря, документи, що підтверджують право власності на квартиру. Це може бути свідоцтво про спадщину, право власності, витяг із єдиного державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Може бути також довіреність від власника, якщо квартиру здає інша особа. Мають бути банківські реквізити для оплати оренди, ну, відповідно, якщо це відбувається за необхідності, та ж карточка. Що робити для продовження і розірвання договору? Договір може бути продовженим автоматично, якщо жодна із сторін після закінчення терміну, який був обумовлений в договорі оренди, не заявила своє побажання розірвати даний договір. Однак краще завчасно узгодити всі умови і підписати додаткову угоду. Розірвання договору може відбуватися за взаємною згодою сторін. У разі ж виникнення конфлікту спір вирішується в судовому порядку. Згідно з діючим законодавством України, орендар має право відмовитися від договору, попередивши про це орендодавця за 3 місяці. Якщо орендар залишає житло раніше, орендодавець може вимагати оплату за 3 місяці, якщо доведе, що не зміг здати квартиру на тих самих умовах. Договір також може бути розірваний достроково за рішенням суду на вимогу власника, якщо орендар не платить за оренду протягом 6 місяців або іншого терміну, який прописаний в договорі, якщо він пошкодив майно або житло. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що, відповідно, є певні періоди часу, в які орендодавець не може вас примусово виселити із житла. Наприклад, якщо ми розуміємо, мова йде про зимовий період, тобто якщо ви вже живете в цей період, там досить важко вас відповідно виселити. І що я хотіла вам сказати, що, звісно, в першу чергу треба укладати договір Бо, як ми всі з вами розуміємо, орендодавці не досить хочуть сплачувати свої податки, оскільки, звісно, кожен хоче заробити більше грошей, але у разі, якщо у вас не буде жодного документу, підтверджуючого факту укладання з вами договору і, відповідно, умов, на які ви орендуєте дану квартиру, то є підстави і варіанти того, що, можливо, в якийсь день ви прийдете і ваших речей або не буде, або, можливо, вам піднімуть вартість квартири, або виставлять якісь інші умови. Так що знайте, що все ж таки офіційний договір – це в першу чергу гарантія ваших прав і законних інтересів. Далі цю тему продовжить мій колега Андрій.
Як не втратити гроші при здачі в оренду квартиру чи будинок? Здача в оренду – це не лише приємний і пасивний заробіток. Для того, щоб ви справді були в плюсі і отримали дохід, вам потрібно докласти все ж таки деяких зусиль. Інакше ви можете зіштовхнутися з рядом проблем. Самостійна перевірка орендарів. Ви повинні обрати тих людей, від яких у вас не буде ні лиха, ні проблем, тому ви повинні для себе все ж таки визначити, чи можна цим людям довірити ваше майно, чи не пошкодять вони його безповоротно, чи платоспроможні вони, неконфліктні, порядні і охайні. Саме ви вправі визначити ті рамки, в яких вам буде комфортно здавати своє житло. І орендарі вже повинні ж під них підлаштовуватись. Якщо ваші рамки не жорсткі і не чіткі, будьте готові, що орендарі запропонують свої і не факт, що вони вам сподобаються. Як це можна зробити? Є три сита, через які ви можете просіяти кожного кандидата. Перше – поведінка під час телефонної розмови. Друге – поведінка під час зустрічі на квартирі. І третій факт – це юридична перевірка. Під час телефонної розмови звертайте увагу на наступні речі. Чи спокійно розмовляє кандидат, чи не дратується, проявляє неспровоковану агресію, підвищує голос. Особливо важливо, чи немає наркотичного чи алкогольного збудження або сп'яніння. Крайній емоційний стан також має викликати пересторогу, тому що на холодну голову рішення у даної особи може бути кардинально протилежне. Якщо ухиляється від певних запитань і відповідей, поверніться до них і прослідкуйте за тоном і швидкістю відповіді. Якщо відповідей із затримкою, невпевненістю, це може бути свідченням введення вас в оману. Обіцяю зняти всліпу, навіть не бачивши. Просить зняти з реклами, нікому більше не показувати. Швидке і позитивне рішення так само швидко перетворюється на негативне. У вашого об'єкта десятки нюансів, про які орендар міг і не знати. І при перегляді вживу вони зіграють вирішальну роль. Наприклад, наявність діючої артилерійської частини за вікном або базару, або, як в моєму випадку, це аеропорт чи залізничний вокзал. Для когось це плюс, а для когось суттєвий недолік. Задайте важливі питання для вас. Хто буде проживати, якого віку і статі, чи будуть проживати домашні тварини? Це в даному випадку є так само ключовими питаннями. Ви маєте розуміти, що у житла є свій відповідний ресурс.
Знос буде різний при проживанні в однокімнатній квартирі в двох або п'яти осіб. По-різному використовують житло троє чоловіків і троє жінок, що відповідно відповідає дійсності. Якщо орендарі не мають між собою родинної спорідненості, це більш хитка основа майбутніх орендних платежів та тривалості відповідно договору і проживання. Натомість перестороги щодо малолітніх дітей та тварин є все ж таки надмірними. Вони можуть спричинити менше біди, ніж чоловік і дружина під час сварки, або просто неохайні люди. Для виправлення будь-яких недоліків у вас є гарантований платіж, тобто платіж за останній місяць, і щомісячний контроль за станом приміщення. Якщо будуть пошкодження, ви маєте повне право зобов'язати відновити стан, який існував. А відсікаючи орендарів з дітьми, домашніми тваринами, ви позбуваєтесь одного з самих платоспроможних прошарків населення. Я думаю, що тварини добріші, ніж деякі люди. Якщо діти відвідують школу або садок поряд з вашим будинком, прив'язаність та лояльність до вашого помешкання забезпечена. Для мешканців з тваринами ви можете запропонувати більший гарантійний платіж або вищу плату за оренду з метою відшкодування все ж таки збитків. Так всі будуть мати вигоду, ви більше доходу або більше гарантій, вони вподобане житло з прозорими умовами. Для поширених негативних стереотипів варто віднести перестороги щодо одиноких молодих дівчат та хлопців. Їх фінансування зачасту не менш стабільне, ніж у працюючих дорослих. Про молоді пари думаю, що вони можуть розбігатись через 2-3 місяці, тому їм невигідно здавати. Звичайно, така ймовірність є, але свої ризики можна звести до мінімуму, і вони у вас ще й весілля відсвяткують. Варто лише задати уточнюючі питання. Зокрема, такі як скільки ви вже разом? Довготривала історія взаємовідносин свідчить про міцні стосунки і вміння проходити через відповідні кризи, сварки. Питання так само, ким ви працюєте, важливо для визначення, чи платоспроможний все ж таки ваш клієнт. Цілком ймовірно, що зарплати одного буде достатньо для оплати оренди, тому ви можете не перейматись їх сердечними колізіями, особливо якщо вони ще й іногородні. Одним із цікавих питань є питання, звідки ж все-таки прибули ваші орендари. Якщо місце проживання знаходиться далеко від орендованого житла, їм проблематичніше буде з'їхати. Жити все одно десь потрібно. Навіть якщо вони розійдуться, винаймати продовжить один з них самостійно або запросить когось ще для спільного проживання. Так само таким питанням є, чи орендували раніше житло. Якщо так, то вони вже підготовлені до самостійного життя і знайомі з усіма ризиками та обов'язки орендаря. Важливо дізнатись, чому з'їхали, скільки прожили, попросити телефон попереднього власника, він може вам розповісти багато чого цікавого. Так звані роботяги курять, п'ють і смітять. Подекуди це має місце, але, як правило, і житло, яке їм здають в оренду, не вищої якості і мало кому відповідно підходить. У біженців є інше клеймо, вони приїхали тимчасово та або не платоспроможні, оскільки залишились без роботи. По-перше, це не людяно. По-друге, чітко поговоріть всі умови і все стане зрозумілим і прозорим.
Наскільки приїхали, чи здатні регулярно платити, чи є джерело доходів, чи достатньо заощаджень. Якщо відповіді вас задовольняють, згадайте приказку: немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Можливо, вони знайдуть тут свій другий дім. Так само є проблема щодо інших національностей. Тут важливо не міряти всіх однією лінійкою, як не можна міряти і всіх українців. Кожна сім'я і кожна людина унікальна. У вас можуть бути проблемні шведи і чудові цигани. Для їх перевірки краще попросити рекомендації від попередніх власників. Так само ви будете з чоловіком, дружиною чи її відповідно рішення неважливе. Таке ключове питання так само потрібно ставити. І воно дає відповідь на розуміння, хто ж приймає рішення і знімає можливу майбутню відговорку, потрібно порадитись з чоловіком чи дружиною. Якщо думка іншої половинки важлива, наполягайте на її присутності. На який термін плануєте знімати в оренду? З'ясуйте, чи співпадають ваші очікування по терміну оренди. Вас можуть обманути, тому повідомте, що в договорі оренди буде пункт, згідно якого орендар втрачає гарантійний платіж, якщо з'їжджає достроково. По реакції ви побачите, чи готовий орендар дотримуватись свого слова щодо термінів оренди. Ще одним питанням, коли вам потрібно заселитися, чи готові ви так швидко прийняти орендаря, або чи готові його так само довго чекати. Воно допоможе вам визначитись з термінами заселення. Під час особистої ж зустрічі звертайте увагу на наступні речі. Вчасно потенційний орендар прийшов на зустріч. Пунктуальні свідчення дисципліни, фінансовий так само. Який в нього зовнішній вигляд? Ймовірно, незабаром так виглядатиме і ваше житло. Яка ж поведінка у орендаря? Десятки дрібних деталей розкриють характер і особисті якості орендаря, які так важливі для вашого майбутнього спокою. Оцініть його порядність. Якщо він намагався кинути агента, це свідчення його моральних якостей. Отже, потенційно він готовий ошукати і вас, якщо виправдає цю дію для себе. Задайте важливі для вас питання, які все ж таки матимуть значення для вашої оцінки потенційного орендаря. Знову ж таки, питання, ким ви працюєте, важливо для визначення платоспроможності орендарів. Чи буде відповідно можливість сплачувати оренду, якщо затримують зарплату? Ви повинні одразу проговорити форс-мажорні обставини, щоб потім не було відмовок і з причиною затримок і конфліктних ситуацій. Для порівняння приведу практику в Європі. Там орендарі сплачують наперед весь термін проживання мінімум за 6 місяців. У нас ще досить лояльні умови для орендарів, тому в кожному конкретному випадку намагайтесь все ж таки вияснити ті питання, які вас цікавлять. Ви готові заплатити одразу за перший та останній місяць проживання? Це ще одна перевірка на платоспроможність Відмовка про те, що важко одразу заплатити таку суму, не повинна на вас подіяти. Гарантійний платіж – це ваша безпека, а не можливість його платити свідчення хиткості фінансового становища вашого орендаря. Можливо, йому потрібно підшукати все ж таки інше житло. Важливим питанням є, де орендували житло раніше. Попередня історія проживання розповість про те, які вони ж все-таки орендарі. Важливо дізнатися, чому з'їхали, скільки прожили, де їх батьківщина. Попросити телефон попереднього власника, він може так само вам розповісти, чого очікувати. Чим займаєтесь, крім роботи? Хобі може розкрити більше інформації про потенційного орендаря. Ви зрозумієте, чи відповідає вашому портрету ваш орендар. Ви палите, як мінімум ви повинні повідомити про свою позицію з цього приводу, чи дозволено палити, і де це відповідно можна робити. Ще одним етапом є юридична перевірка. Полягає щодо справжньості паспорту. Справжність паспорту перевіряється на сайті МВС, ви можете знайти самостійно. Справжність ідентифікаційного коду ви так само можете перевірити на сервісах перевірки ідентифікаційних кодів. Так само ви можете перевірити власність підприємств на державному сервісі Мін'юсту, реєстр судових рішень і реєстр боржників, база розшуку МВС так само будуть вам в пригоді. Так само варто здійснювати пошук за профілями кандидатів у Facebook, Instagram та інших соцмережах, і стане зрозуміло, хто ж у вас орендує, коло його друзів, інтересів, хобі, стиль життя, наявність звичок, як його сприймають люди. Так само можна здійснити пошук за номером телефону в GetContact, а також за прізвищем і ім'ям і з розмов з попереднім орендодавцем.
Сподіваюся, що дане відео було вам корисне. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть нам у коментарях. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, також наявність у нас телеграм-каналу. Очікую ваших коментарів, ваших запитань, оскільки вважаю, що дане питання є досить болючим. Я вдячна Збройним силам України за можливість записувати сьогодні для вас дане відео. Вірю і сподіваюся, все буде Україна.